Привіт, друзі! Сьогодні хочу приготувати дуже смачну страву, яку я часто подаю на сніданок зі сметанкою. Але ж, звичайно, ви можете подавати як на обід, так і на вечерю. А будуть у мене на сніданок шпинатні млинці і з начинкою неймовірно смачною. Тут в мене шинка, зелена цибулька та сир моцарелла. Друзі, якщо ви не пробували ще таку начинку, обов'язково приготуйте та спробуйте. У мене заморожений шпинат є ще в морозильній камері. А якщо немає, обов'язково купіть та приготуйте ці млинчики. Вони надзвичайно смачні. Я, ви знаєте, <laughs> вам не пораджу те, що не смачно. Тому давайте швиденько готувати і зі сметаночкою будемо з вами смакувати. Для тіста нам необхідно молоко, яйця, в мене заморожений шпинат, сода, сіль, рослинна олія, цукор та борошно. І начинка – це зелена цибулька, сир моцарелла, і тут в мене шинка, я нарізала вже її кубиками. В чашу комбайна я відправляю весь шпинат, сюди додаю яйця, додаю молоко, цукор, сіль і буду пробивати все погружним блендером. А потім вже введемо борошно та додамо олію. Тепер сюди додаємо соду, все перемішаю, додаємо рослинну олію і будемо вводити борошно, просіювати. Вводимо, щоб не було в нас комочків, тому трішки ввели, перемішали, ввели, перемішали. Я все перемішала, ось таке тістечко в нас виходить. І тепер включаємо розігріватися сковорідку і будемо обжарювати млинці. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії і виливаю тісто. Буду обсмажувати млинці. Так. Обсмажуться з однієї сторони і перевертаю на іншу. І тепер обережно перевертаю на іншу сторінку і обсмажую млинець. І так обсмажуємо всі наші млинчики. В мене вийшло 10 штучок. Зараз перемішаємо начинку і будемо фарширувати млинці.
Беремо млинчик, сюди відправляємо чимало начинки. Я люблю, щоб побільше було начинки. При запіканні сир в нас розплавиться, її стане менше. Тому наповнюємо і завертаємо. І викладаємо в форму, її я змастила вже вершковим маслом. У мене вийшло на дві форми, і тепер зверху викладаємо шматочки вершкового масла і відправимо в духовку випікатися десь хвилин на 20, думаю, 20 хвилин вистачить. В мене все готово, можна подавати. У нас все готово, і я запрошую вас до столу. Дуже багато вийшло в нас млинців. У мене аж на дві форми, 10 чималих млинчиків. Я взяла собі сметанку, звичайно ж, як же без сметанки. Перша форма в мене вже охолонула, і я її накрила харчовою плівкою, щоб відправити до холодильника. А зараз спробую маленький шматочок, бо вже в мене вечір, а готувала на сніданок, тому вранці буду насолоджуватись. А так як я ввечері не їм такого, в основному це овочі, тому маленький шматочок спробую, але ж спробую для вас. Це дуже і дуже смачно. Надзвичайно м'які виходять млинці, дуже смачні. Якщо переживаєте, що шпинат буде відчуватися, абсолютно не відчувається, але надає млинцям прекрасну вологість і колір. Дуже красиві вони в нас виходять. Ну і, звичайно, корисно. Начинка, ну дуже я її люблю. Обов'язково вибирайте гарної якості шинку, щоб вона не зіпсувала смак всієї вашої страви. Друзі, це смачно, це просто, тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Ті, хто коментує, завжди вам кажу дякую за те, що підтримуєте мій канал. Чим більше коментарів, тим більше відео бачить, тим більше людей бачать мої відео. Маю надію, що було щось корисне сьогодні для вас. І вам сподобається цей рецепт, тому готуйте та смакуйте. Ну а ми побачимося наступного разу на моїй кухні. Знову щось приготуємо.